Вітаю, джентльмени! Яку гру ви могли проходити раз за разом? Так багато, допоки весь контент в неї не закінчувався. Після чого на душі був приємний післясмак, як от від гарної книги або кіно. В мене це були Обла і Fable. Що в першій, що в другій я провів непристойно багато часу. Коротше, мені захотілося перепройти Fable. Це, мабуть, один з небагатьох всесвітів, де я став мером і просто пройшов шлях становлення справжнім героєм. Пару слів про білд, поки не почали. Знаєте, такий класичний здоровань з дворучним дрином. Хто грав через магію, напишіть коменти, як воно. Бо наскільки я пам'ятаю, що саме через магію було грати і простіше, і веселіше. Не буду гавити час, беріть чайок і смаколики, ми починаємо. Сидить, коротше, малий на ганку такий, спить, мріє стати крутим, немов яйця героєм. І тут батя такий: прокидайся, в сестри твоєї днюха, то йди і зроби щось, а я дам тобі по гривні за кожну справу. Оскільки ім'я у нашого ГГ немає, буду називати його Боб. Мовчазний Боб. Розмовляємо з малою Розі, їй треба принести ведмедя. Далі за домом знаходимо тіпа, який зажимає малу, і беремо з нього гривню за мовчання. Але оскільки ми тут зради не вітаємо, йду до його дружини і здаю його. Справедливість. Тут до мене доколупався цей чорт. Бля, братан, я тобі зараз винесу кабіну. Йди своєю дорогою, сталкер, поки кінцівки цілі. Коротше, йдемо далі. Це містер Сикло. Йому терміново треба піти до вбиральні, як кажуть культурні люди. А нам треба хвилину стояти АФК і тупо чекати на його повернення. Ну і так за компанію малому по щах дав, аби не провокував сперти щось. Ось і дядька цей повернувся, і дякую, спасибі. Йдемо до останнього бідолаги, якого пресує місцевий задирака. Ну і тут йому швиденько надавав по шапці. Отримав ведмедика, ну і дуже велике дякую. Після чого повертаю ведмедика Розі, і все. Далі відзвітувався баті, отримав гривні, як співав Бікшак, купляю цукерки і йду до сестри. Вона...
Четверте місце повіє на весь Казахстан. Добре.
Подарунок їй наче сподобався. І вже зібралися тулити додому, як на наше селище напали. Коротше, після нападу повертаємось додому, де знаходимо батю, якого, на жаль, вбили. Файний дядька був, навіть гривні давав. Після чого на малого намагався напасти розбійник. Але Месь його бадьоро потушив і забрав нас із собою. Де одразу сцена, щось на кшталт, коли твій кент каже, що дві банки він не відчув, а після ось це. Ну і далі він відвів нас до гільдії героїв, де ми привіталися з наставником, майстром і просто містер Вуса 2004. Після чого пішли баїньки в свою нову кімнату, де вусатий майстер сказав, що кімнату доведеться ділити з якоюсь малою, і Боб заридав. Зранку розбудила нова сусідка. На жаль, не з відео, які ти дивишся, коли сам вдома, а дуже мерзотна бабця, яку звати Віспер. Чому мерзотна, спитаєте ви? Трохи далі дізнаєтесь. Потягну кота за інтригу. Коротше, вона каже, що майстер Вуса на нас чекає, і часу обмаль треба йти. Дістались вусатого, тут він пропонує помахати з опудлом. Спершу голіруч, після чого він вручив нам палку істини не інакше.
Далі нас відправили в гільдійський ліс побивати жуків, після чого повертаємось до майстра, і все, дитинство на цьому для Боба закінчилось. Знову Віспер нас розбудила, минуло я хази скільки років, я думаю, що не менше 10, і каже, що на нас чекає майстер, і що знову треба бігти, поки не дали по шапці. Коротше, прийшли до вусатого, він каже, що палка істини вже не актуальна. Ви уявляєте собі, Боб ганяв з палкою в руках років зо 10, тренувався там, уявіть обличчя всіх інших в гільдії. До чого це я? Тут нам дають наш перший меч і одразу ставлять в керуги з Віспер, де спершу нас навчають бою, а після треба зламати її обличчя на очах її брата. Далі нас ще навчатимуть стріляти з лука, і потім майстер каже, що треба навчитись ще магії, але перед тим я вирішив здати екзамени. Де ще раз проїхався по мармизу Віспер, за що отримав катану, і екзамен зі стрільби, де набравши 440 очок, отримав арбалет. Прийшов до діда, він навчив Боба силі лорда ситхів, і треба довести йому, що ми оволоділи цією навичкою. Тому трошки гатимо по опудалах, після чого наше навчання в академії, тобто гільдії героїв, майже завершено. Залишилось дати фінальний екзамен, наваляти Мейзу спершу мечем, далі луком і, як ви вже поняли, підсмажити старого блискавкою. Після чого нам кажуть, що ми взагалі крутий перець і що нас більше немає чому навчати. Далі йде випуск з універу, тільки різниця між випуском з реальним життям в тому, що тут ти і твої одногрупники не набухали в сраку і не заштовхували куратора в таксі в час ночі, бо він ще хоче святкувати, не дивлячись на те, що вже на ногах не стоїть. На ранок після випускного дід каже те, що зазвичай кажуть батьки, коли тобі настає 18. Час тобі йти, мій хлопчику. Після чого на мапі беремо перше завдання для справжнього героя і рушаємо. По дорозі зустрів якогось жебрака і бидло, яке його булило. Мені ситуація нагадала конфлікт Редьки і Фаріон. Коротше, заступився за Фелікса і пішов далі. Дістався локації, де мав би бути пікнік, проте тут нас зустрічають оси. Спершу вбив малих, після чого з'явилася королева, яку героїчно переміг в складній битві.
Не дуже.
І тепер рівень слави Боба виріс. Прийшов до великого міста Бауерстоун. Тут нам треба зустрітися з Мейзом, бо в нього є якась інфа для нас. Але перед тим, як до нього дістатися, нас зустрічає вартовий, який скоріше працює екскурсоводом, не інакше. Він показує, що до чого і де що знаходиться в місті, а ще й Леді Грей. Вона мер міста, але про неї трохи далі. Коротше, зустрівся з Мейзом. Каже, що файно ми вбили королеву Ос, що все місто про це тільки й говорить. Але ще сказав, що щось таке насувається на цей світ, що там ну просто капець. І додав, що ну якби то не 100%, але може бути, що сестра твоя все ще жива після отої різанини в Оуквелі. Повернувся в гільдію, тут познайомився з міс мода цієї гри, Брайер Роуз. Її самовпевненості можна тільки позаздрити. Каже, немає часу на автографи. Ну мала, навіть не знаю, як тобі сказати.
Ще щось намагалася пожартувати, що всі завдання розібрали і можна піти посуд мити. І звалила. Чому я на неї акцентував увагу? Бо насправді норм мала, дуже корисна буде далі. Взяв завдання і по дорозі зустрів Віспер. Каже, аби її перемогти, Бобу треба тренуватися. Ще й селюком обізвала. Ну мала, тобі габела, з цього моменту знай, тобі кабіну я зламаю. Дістався до саду, де треба захищати ящики від розбійників, де в якості допомоги нам дали двох охоронців. Швиденько повиносили бандюків, після чого з'явилася Віспер, яка отримала по шапці і втекла. Що ти там казала про селюка? Дід і бабка так зраділи, що я захистив їхні ящики з камінням. Ви тільки подивіться, як радіє дід. Взяв нове завдання і знову дістався місця події. І хто це тут в нас? Віспер. На жаль, але доведеться з нею працювати в парі. Аби повбивати купу гобів, це такі малі пеніси, хобіти, гноми, гоби, коротше. Ця дуринда запропонувала парі. Хто вб'є більше гобів, отримає трофей. Зараз дядько відьмак, ну ви поняли. Коротше, я переміг, а Віспер знову нюхає бебру. Повернувся в гільдію, це я так підвожу до того, що гільдія – це хаб, в якому ми отримуємо більшість завдань. По дорозі розібрався з бандюгами, які трапились на моєму шляху, а далі взагалі бидло каже, що прохід платний. Або 400 золотих, або голова Боба. Довелося їх трохи позбавити права на існування. І таким чином я вирізав увесь їхній табір. Дістався двох торговців, яких по цьому квесту треба супроводжувати. Тут до нас захотів приєднатись ще один покусаний мужик. Але я йому відмовив, бо якщо взяти його з собою, він перетвориться на вовкулаку, а мені воно не треба. Пройшли вперед цим чудовим життєрадісним шляхом. І вдалечі побачили вовкулаку, але його життя обірветься трошки далі, бо тут є дверь голова, вони є по всій грі, і аби відчинити їх, треба робити якісь умови, для кожної двері свої особливі. Тут треба вбити купу гобів. Ну і раз ми вже тут, то вирішив подивитися, яка нагорода. Поки винищував гобів, один із торговців помер. Ну, бува, нічого, на квест це не впливає. Добив гобів, двері відчинилася. І там знайшов сет темного мага, але Боб не маг, а воїн, тому носити я його, звісно, не стану. Далі повиносив іще кріпів розбійників. Думав, тут буде вовкулака, але, здається, я його вбив разом з гобами і не помітив. Ну, нічого, одним більше, одним менше. Коротше, повбивав іще трохи розбійників. І ось майже дісталися цілі, як тут з'явився троль, але цей пузань Боба не налякав, і я відправив його туди, звідки він виліз. Нарешті дійшли, квест дав, можна й по рідному селу погуляти. Зайшов в Оуквейл. Тут нас пізнала Розі, та мала з ведмедиком. У Боба навіть флешбеки почались. Підійшов до Мейза, каже, що нічого конкретного про сестру не знає, але є якась провидиця, відьма і просто цікава жінка, з якою треба познайомитися. Вона друга людина після короля розбійника, але квест я тобі так не видаю. Йди в гільдію і сам візьми. Ти ж герой. Взяв квест, повернувся. Тут треба по просто нереальному стелсу пройти крізь вартових. Просто зачекав за камінням, поки тіпи пройдуть, і сам пробіг до брами. Після чого треба зібрати сет розбійника.
Роблячи те, про що Бетмен тільки мріє. Оно один навіть в текстурках застряг. Далі переодягнувся і Боба пустили в табір, де за 1000 гривень купив перепустку. І йдемо прямісінько до тіпа з настільки крінжовим ім'ям, що навіть не смішно. Зустрічайте. Два леза. Помітили, що одного ока в нього нема? Що він обрав, я пояснювати не стану. В чесному керугі надрав йому сраку, і тут з'являється сестра Боба, яка каже, що братику не впізнав. Після чого йде трагічна історія її життя. Але сюжет гри більшість з вас і так знає. Тому ось моя інтерпретація того, що трапилось.
Sometime my sister, she show her vagina to my brother Bilo and say, "You will never get this, you will never get this, la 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 la."
Іноді моя сестра показує свій важін своєму братові Білу і каже: "Тобі не дістати, тобі не дістати, ла-ла-ла".
He behind his cage, crazy, crazy, everybody laugh.
А він у клітка злиться, злиться, і всі сміятися, тобі не дістати.
She go, "You never get this." But one time he break a cage and he get this.
А якось він зламати клітка і дістав це, а тоді ми всі сміятися, дай п'ять.
And then we'll laugh, high five.
Насправді там йде історія, як цей тіп її врятував і почав прислуховуватись до її пророцтв. Ось це все. Але мій варіант, погодьтесь, більш підходить до історії про Боба і шлях героя. Врешті вона нагородила нас за всі пропущені дні народження сифілісом. Жартую, силою, яка й не снилась, коротше. Після цього тип каже, що більше він не король. І або вбивай, або вали. Ну, я його обрав, що по душі. Дав типу по горбу, але він вирішив померти смертю воїна. Ось тільки про честь свою забув, і мені довелося розкидати всіх підсосів, що тут були. Ну і про самого здоровидла не забув. Коротше, зніс йому кабіну. Повернувся в гільдію до Мейза. Він каже, що люди хочуть бачити Боба на арені. Але перш ніж туди піти, він дає нам власне завдання. Треба відшукати археолога. І перш ніж ми підемо на пошуки, зробимо сайд-квест. Чому я звернув вашу увагу на цей сайт? Бо показати сайд-квест проходження хоча б один раз, але треба. Ну, а ще, бо тут була заруба, прямо моє шановлення. Коротше, треба врятувати трьох торговців. І пан каже, що він новенький і йому дуже якось, ну знаєте, стрьомно. Тому удачі, герой. Ну, я побіг вперед, загрив все, що тільки можна було, і почав розвалювати кабіни. До речі, вкачав абілку берсерка, то тепер Боб став ще сильнішим. Далі відмудохав ще пачку крипів, знайшов новий дрин за кадром, звільнив першого торговця і наказав чекати. Виніс ще одну пачку і врятував другого, після чого повернувся за першим. А де ж третій, спитаєте ви? Та він очікує на порятунок там, де я влаштував бійню. Тут повиносив ще крипів, нарешті врятував третього, і ми пішли на вихід, де ще раз відгамселив бандюг, перемога не інакше. Полетів на квест Мейза, по дорозі вбив якогось троля і знайшов двері, за якою ховається археолог. Аби вона відкрилася, треба назвати його ім'я. Побалакав з типом, який каже, що знає ім'я двері. І за це він хоче рубін, але я його зажав і пішов. Постукав і вийшло.
Далі повернувся і дав йому рубін, вистукав ім'я, і двері відчинились. Побалакав з археологом, він трохи розізлився, що я його знайшов, віддав щоденник і пішов кудись. Далі портанувся до наступної локації, де треба допомогти місцевим позбавитись вовкулака, але перед тим, як Боба пустять всередину, треба відбити напад вовкулак. Надавав по шапці вовку, але він втік. Після чого голова каже, що вдова мисливця може нам допомогти, навіть сказав, де її шукати. Прийшов туди, а там знову цей вовк. Знову дав йому по макітрі, і він знову втік. Після чого вийшла вдова і дає нам руну проти перевертнів. Ну і з цією нереальною потужною руною йдемо на фінальну битву з вовком. Дістався до нього, але після моїх бульбахів він напризивав купу вовкулак. Спойлер, йому то не допомогло. Повернувся до голови, каже, що далі нас очікують на арені. Але квест знову треба брати в гільдії, тому швиденько лечу туди, беру квест і рушаю до арени. При вході на арену нас питають,
Хто ти, воїне?
після чого пускають всередину, де нам проводять короткий інструктаж і кажуть, очікуй своєї черги. Боєць, який був перед нами, трошки опісюнився і відкис. І всі 5000 глядачів жагають нової крові. Тому наша черга йти і давати по шапці всьому, що там буде. Ви тільки подивіться на ці 5000 глядачів. Просто сюр якийсь, ну Пітер Моліньє, не більше, не менше. В першому раунді зносимо ос, публіка аж шаленіє. В другому раунді розбиваємо кабіни гобам в три хвилі. І настає третій раунд, командні бої. І вгадайте, хто мій напарник? Правильно, Віспер. Зносимо вовкулак. Четвертий раунд – скелети, які виносяться за бульбих. Далі суперсерйозні суперники, розбійники. Публіка просто в захваті після кожного раунда. Далі пара тролей, нічого такого, ось тільки ця тупа мимра просто стояла АФК, поки в мене летіло каміння від одного троля і бульбахи від другого. Але Боб їх виніс, така ж історія із кам'яними тролями. Ну і фінальний раунд, бос Скорпіон. Швиденько загамселив, теж мені бос. Після перемоги з'явився головний злодій гри Джек Лезо. І каже, як це так, моби закінчились, а вас двоє, бийтеся! І ось цього я чекав з моменту знайомства з Віспер. Макгора, смертельна битва, чесне керує. Вийде тільки один. Я так це описую, наче щось складне буде. Але ви навіть не уявляєте, як мене ця мимра бісила кожну зустріч. Тому даю їй по голові картонній. Після чого вона молить, аби я її не вбивав. Але пізно, не треба було селюком називати, курвати. Ну і зніс її наглу пику. Далі виходимо з арени і нас зустрічає леді Грей і Гром, колишній чемпіон арени. Йому не до подоби, що Боб його сестру загатив. Ну а мені що? Мені так похуй, аж незручно. Ще й леді запрошує до себе, аби зайнятися, ну ви знаєте чим. Проте мене ця пропозиція не зацікавила, бо я маю плани на її крісло мера. А ще вона така, бабця з жовчу, але про це трохи згодом.
Пройшли разом із вартовим крізь статуї різних чемпіонів арени, де випадково натрапили на статую мамці Боба. І тут з'являється Джек, і, власне, про це й каже, а ще дав нам печатку чемпіона. Вийшов з приміщення і до Боба підійшов тип, якого послала сеструха. Каже, що хоче зустрітися. Ну, раз треба, то зустрінемось, але трохи згодом. Портанувся в Баверстоун. І як велику людину нас пропускають в частину міст, закриту від усіляких жебраків. Чому я про це розказую? Тому що тут є прикол, про який знають не всі. А ще я хочу купити самий крутий меч у грі, і саме тут це можна зробити. Про що це я? Йдемо в крамницю, тут можна купляти парфуми і діаманти, і перепродавати тому ж торговцю в 2 рази дорожче, і робити капітал, бабки, мані, гривні. Після чого купую топ-меч, і ось тепер можна вже йти і добивати другу половину гри. Зустрівся з сестрою, каже, що знає, де шукати мамцю. У в'язниці, звісно ж. А ще трохи про меч розповіла. Це такий важливий сюжетний момент, бо це меч а-ля Фростморн, типу дає просто нереальну силу, і його нельзя дати знайти Джеку. Ну і ще сказала, що археолог знає, де таємний прохід до тієї в'язниці. Ну і по класиці. Завдання візьмеш в гільдії. Завдання взяв, по дорозі знайшов тіпулю, який сидить за те, що знає правду про мера. І я погодився йому допомогти, але після того, як я знайду археолога. Тому йдемо далі. Тут в компанії не дуже корисних парубків винищуємо демонів, міньйонів Джека чи хто б вони не були, і знаходимо археолога, якого ведуть до човна. Ну і треба їм попсувати плани, тому знову винищую все, що погано дивиться на Боба, і звільняю археолога. Він каже, що прохід потрібний нам пролягає крізь старий цвинтар. Дуже дякую за інфу. А тепер час ставати мером, тому йдемо до колишнього вбитої сестри Леді Грей. Він каже, що треба прийти до стайні, що біля маєтку, і тричі увімкнути-вимкнути лампу. Йдемо туди і робимо, що він сказав, після чого з'являється привид і відчиняється зачинений раніше підвал. Там розмовляю з привидом, вона просить взяти письмо і розповісти всім, що трапилось насправді. Після чого з'являється Леді Грей, яка каже, що ми все ще можемо бути разом. Але я другий раз на таку дичину не піду, тому відшиваю її з її пропозицією, що її ну дуже злить. А ми йдемо до Бауерстоуна і все розповідаємо капікану, після чого він пропонує стати новим мером. Тому зустрічайте, мер Бауерстоуна, мовчазний Боб. Хто б міг про таке колись подумати? А ось воно і сталося. Я отримав владу, яка й наснилась, ну ви вже зрозуміли. Дістався цвинтаря, тут підслухав розмову. Дід розкидав частини амуніції Ностро. Це такий великий герой цього всесвіту. І треба їх усі знайти і повернути власнику, про що він і попросить. Аби відчинився прохід далі, тому швиденько знаходимо обладунки, щит, шолом і меч. Повертаємо власнику, і нам відчиняється прохід. Далі треба повбивати скелетів, аби відчинилася ще одна двері, що без складності вийшло у Боба. Дістався катівні в'язниці. Тут визволяю мамцю Боба і разом намагаємося втекти, але потрапляємо в пастку Джека. Все через те, що він дивився за кожним кроком через печатку. Після чого Бобу дають.
Блядь, ідіот тюрми, блядь. Оформляй його нахуй.
Знайомимось з сусідом сусідньої камери, і вартовий каже, що сьогодні день народження начальника в'язниці, і що зараз будуть перегони, і якщо виграєш, потрапиш в кабінет до нього. Коротше, тут easy, просто прийти першим до фініша. Після чого начальник буде нам читати свої вірші. Ох і поет, дай Боже. Також тут треба дізнатися код від книг, в яких захований ключ від камери. Ну і як ви вже зрозуміли, з книгою я не вгадав, тому ще один рік Боб провів у катівні. І знову ДР начальника, перегони, знову перемога і знову слухати вірші. Але на цей раз я вгадав з книгою і отримав ключ. Далі відчинив свою камеру, а також звільнив усіх бідолах, що тут були. Ну, ще й палку істини знову відшукав. І тепер треба забрати свої речі. Ось тільки це опціонально і ніякого маркера нема. Тому 15 років назад я просто тікав з палкою в руках, але тут вирішив відшукати своє і відшукав сет охоронця, ну і свої речі, звісно. Знову визволив мамцю і разом почали тікати звідси, по дорозі винищуючи варту. Дійшли до кола, де з'явилось якесь чудище. Якийсь піструн з очима, розбив йому кабіну і пішли далі. Коротше, втекли ми з в'язниці, і мамка каже, що Джеку потрібен меч, і щоб його дістати, треба ключ, а ключ може відшукати тільки хтось з сім'ї. Але в Джека крові нема, і під кінець розмови Боба знов нагородили сифілісом. Дістався портала, треба вбивати чортів, поки він не зарядиться. Швиденько всіх утилізував і портанувся на гачковий берег. Тут дістався місця, де схований ключ. Але там був бар'єр, і мамка каже, що знайшла книгу, яка може допомогти, тому портуюсь в гільдію. Далі піднявся в кімнату Мейза, мамку поцупили, проте книга все ще тут. В ній написано, як зняти бар'єр. Поговорив з вусатим дідом. Він сказав, що зніме бар'єр, як тільки ми опинимось біля нього. Повернувся на гачковий берег, всі щось кудись тікають. А, ну зрозуміло, банші. Дістався до Мейза, який щось чаклував з сестрою Боба. Коротше, він спробував навішати хуйні, але з'явився Джек і такий: на це немає часу, бла-бла-бла. Поцупив сестру, ключ і зник. Ну і тепер треба відгамселити Мейза. Ця падлюка після кожного бульбиха просто тепешиться. Але йому це не дуже допомогло, бо врешті я зламав йому кабіну. Коротше, лежить Мейз і каже: може, в тебе і вийде зупинити Джека. Може, я помилявся. Я старий йолоп. У тебе обмаль часу, бо Джек за допомогою ключа буде активувати місця зосередження. Тоді він отримує меч і все. ГГ ВП. Старий, відкидай копита швидше, свою битву ти вже програв. Повернувся до гільдії, тут вусатий каже, що все погано, що Джек намагається активувати місця зосередження по всьому Альбіону. І на який болт воно потрібно, запитаєте ви, для того, аби дістати меч. Все просто і зрозуміло, ага. Коротше, далі нас зустрічає Роуз, яка тепер буде нам допомагати аж до самого кінця гри. Ну, майже так. Знайшли перше місце, але запізнились. Джек активував першу сферу, так само і другу, і третю. І ось четверта сфера, наче норм, але Знов Джек, давненько не бачились. І тут він все встиг зробити, після чого тепешимось в гільдію, де все палає, і вусатий каже, що він в печерах гільдії, в залі. Іди туди, герой. Там знаходимо сестру і мамку, яку Джек вбиває, тим самим проливаючи кров, вочевидь, героїчно, не інакше. І отримує меч. Ну і тепер треба його вбити. Спочатку все easy, просто підрубив берсерк і надавав по шапці, але він злітає і далі його доводиться гатити з арбалета. Після чого він падає і ура, велика перемога! Тепер треба вирішити, вбити сестру і взяти меч або спалити його. Обрав другий варіант, я ж тут наче в ролі гарного хлопця. Меч віків знищено, Джек вбитий, сестра кудись убігла по своїх справах. Ось тут мав би бути фінал. Дякую за підписку і лайк. Висновок якийсь, але ні. Рік по тому, і тут нам кажуть, що якийсь жнець з'явився, і це все терміново. Коротше, прилетів я до брами гільдії. Тут жнець каже, що знову капець, що відбувається, але на нього нападають, і треба дістати серце вогню, аби запалити маяк. Двер відчиняється не аби перед ким, тільки перед справжнім героєм. Тому для нас двер відчинена. Тут стоять діди, яких треба або врятувати, або вбити, рішаючи головоломку. Я вирішив врятувати, тим паче, що це досить easy. І як останнього звільнив, отримав серце. Повернувся до майстра і Роуз. Тепер нам треба на гачковий берег і віднести серце в маяк, але перед тим можна отримати непоганий меч – сльоза Аво, на честь місцевих богів. Тільки справжній герой може його отримати. Меч та кльовий, базару нема, ось тільки в мене мій клинок куди ліпший. Портанувся на гачковий берег, поставив серце, але все не може бути так просто. Не встигли потріщати з Роуз, як на маяк напали закликачі, також вони тут називаються. Швиденько їх утилізую, після чого серце зарядилось, чи щось таке. І з'явився наш транспорт, корабель, який відвезе нас до фінальної локації. Доплив до північної пустки, тут одразу знайшов крутецький латний шолом і пішов далі, де зустрів Роуз, бо після мого прибуття сюди активувались портали. Мала побачила дивні штуки, щось на кшталт прийомників для душ. Але ми поки що цього не знаємо, і нам треба потеревенити з Растою з Доти. Поговорили з Растою, каже, треба піти в некрополь і там відкопати 4 таблички, після чого Оракул з нами побазікає. Дістався вартових, які нікого не пускають в некрополь, але Раста їх попередив і нас пустили. Тільки щось вартові в цій грі якісь цикуни. Відшукав дві таблички і повбивав купу крипів, після чого знайшов ще одну. А ось за останню треба буде битися. Ну я і розгатив всіх цих крипів і дістав останню табличку. Коротше, Оракул сказав, що Джек живий і що він ось-ось переродиться в новому вигляді. Побалакав з Роуз, вона каже, що перша душа, яка нам потрібна, це душа чемпіона. Тут можна або вбити грома, або піти на арену і там повбивати купу крипів. Як думаєте, що ж я обрав? Звісно, піти на арену. Там трохи не задушився, але душу отримав. Повернувся до Роуз, душа полетіла в приймач, і мала каже, що друга душа, яка нам потрібна, це душа героїні.
Тут або вбити Роуз, або йти на цвинтар Воуквейл. Коротше, треба душа мамки Боба, та й вона наче тільки за. Ось один момент, треба повбивати купу банш, бо вони тримають її. Ну, я це зробив, маскою зловив душу і відніс до приймача. Перемога не інакше. Третя душа – душа героя. Тут або вбити вусатого майстра, або піти на старий цвинтар і взяти душу Ностро. Це мені розказав вартовий в гільдії. Ну і по дорозі докупив full латний сет. Виглядає чистий секс. Після чого пішов по душу Ностро. Він і не проти, просто хоче закінчити все це як воїн. Тому довелося трошки побити його, після чого остання душа є і брама відчинена. Мала з нами на битву йти не захотіла, тому ось вона, фінальна битва цієї казки для дорослих. Джек став драконом, вигляд як ото у Оніксії. Тільки щось в битві я його виніс так швидко, що й не помітив, як так вийшло. Хоча заради чесності скажу і покажу, як по ходу битви ХП в мене відлітало, рятувався їдлом і банками, але навіть запасних ХП не втратив, яких за гру в мене назбиралося десь 12-13 штук, але на індикаторі ліміт 9. Джек пав, і тепер Боб тримає його маску в руці. По ідеї, я мав тут тицяти якусь кніпку, але вибору не було, і Боб просто вдягнув його маску. Та я й не поняв, як так сталося. Що ж, гра завершена, давайте спробую зробити якісь висновки, просто поділюся враженнями за гру. Гра файна, не дивлячись, що їй вже майже 20 років. Виглядає вона, ну, піде. Бачили набагато гірше. Сюжет казка, щоправда, не дитяча. По геймплею гра така собі класика. Мабуть, треба було йти через магію. Але я що, просто так історію з Бобом робив? Ближче до суті скажу так, в цілому мені сподобалося. Враховуючи, що в дитинстві я, як і багато хто з вас, проходив її не один раз. Гра мене почала душити ближче до фінала, але я пройшов її за день. Тому це могла бути одна з причин. А так, гра Тегреді. Якщо ніколи не проходили, можете пройти. Вам, скоріш за все, сподобається. Другої і третьої частини на каналі не буде, тому що друга гра є тільки на Xbox, а третя мені просто не сподобалася ще в дитинстві. Дякую за лайк та підписку. До скорої зустрічі!